Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде особливий випуск, присвячений одній з найбільш незвичних та інтригуючих риб Північної Америки – алігаторова щука. Цей хижак відомий своїм незвичним зовнішнім виглядом і вражаючими мисливськими здібностями. Але перед тим, як почати розповідати про цю рибу, я хотів би, як завжди, попросити вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для Зе Се У. І якщо буде бажання, також можете підтримати мій YouTube канал, картка є в описі, для того, щоб у мене було більше мотивації знімати для вас таких цікавих відео. Тож давайте почнемо. Алігаторова щука є однією з найбільших прісноводних риб Північної Америки. Її можна знайти в повільних текучих річках, озерах та болотах від Флориди до Техасу та північно до Іови і Небраски. Ця риба вражає своєю зовнішністю. Велика плоска голова і довгий рот з гострими зубами нагадують пащу алігатора, через що щука й отримала свою назву. Алігаторова щука може досягати більше трьох метрів у довжину і важити до ста сорока кілограмів. Вона хижак, який полює, застосовуючи тактику засідки. Вона може нерухомо чекати годинами, поки нічого не підозрююча риба або навіть птах не опиняться достатньо близько. Одним швидким рухом щука захоплює свою жертву, використовуючи свої потужні щелепи. Алігаторова щука, як і багато інших великих риб, стикається з викликами, пов'язаними зі зміною середовища проживання та забрудненням водойм. В останні роки було розпочато декілька програм зі збереження та відновлення її популяцій, особливо в Штатах, де чисельність цієї риби знизилась. Зусилля зі збереження включають створення спеціальних розплідників, де алігаторові щуки можуть безпечно розмножуватись, а також інформаційні кампанії для місцевих рибалок про важливість цих унікальних риб для екосистем. Ця риба розмножується шляхом нересту, який зазвичай відбувається весною, коли температура води підвищується до близько вісімнадцяти-двадцяти градусів Цельсія. Цей процес є досить унікальним через особливості поведінки та середовища, яке обирається риба для розмноження. Нам усім важливо розуміти, що кожен вид, навіть такий унікальний, як алігаторова щука, відіграє роль у біорізноманітті та екологічному балансі нашої планети. Давайте цінувати та захищати ці дивовижні створіння, щоб майбутнє покоління також могли милуватися їхньою унікальністю та красою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій телеграм та ютуб канали, поставити вподобайку та писати коментарі. А також донатити на Збройні Сили України, щоб наш світ ставав якомога кращим.